Вересень був багатим і на спортивні заходи. Особливо активними минулого місяця були футболісти. Хоча волейболісти, каратисти та інші спортсмени також не відставали. Отож про спортивні заходи у Золочівському районі і не тільки, дивіться у нашому наступному відеосюжеті. Вересень став місяцем, який продовжив футбольні змагання за Кубок Золочівського району з футболу. Зокрема, тривали футбольні змагання у Бродівській, Заболотцівській, Радивилівській, Підкамінській, Бузькій, Золочівській громадах. Власне, на стадіоні «Ювілейний» у Бродах пройшов благодійний чемпіонат Золочівського району з футболу 8 на 8 серед ветеранів. Тут змагалися команда з міста Брода та селища міського типу Красне. Перемогу здобула команда з Бродів із рахунком 9-2. Наступного дня бродівчани знову вийшли на футбольне поле, де змагались із футболістами села Пониковиця. Цього разу удача посміхнулась команді «Стир». Пониковицькі футболісти здолали суперника із рахунком 7-5. Тривала боротьба за перемогу і на сільських стадіонах. Зокрема, у Поникві місцеві футболісти намагалися продемонструвати свої вміння футбольній команді «Агро» з Берлина.
Цю команду, яка тільки що прийшла, я перший раз бачу. То я не знаю, на що вона здатна, але бачу, так ніби на рівні гра йде.
Так і сталося. Рахунок 1-1. А тим часом на Заболотцівському стадіоні «Січ-Арена» імені Романа Івановича Лаби місцеві футболісти змагались із командою з Гаїв Дідковецьких.
Поки що дві команди атакують, ніхто не вирізняється, щоб так сказати. А далі побачимо по рахунку, як буде. Надіємося, що Січ виграє.
Зрештою, футбольна команда «Січ Ясенів» забиває у ворота суперника 6 голів. На стадіоні «Колос» міста Радивилів також змагалися дві сильні команди. ФК «Суходоли» також забили 6 голів у ворота ФК «Спринтер». Натомість радивилівчани змогли забити лише один гол. Окрім змагань за Кубок Золочівського району з футболу, на Бродівському стадіоні тривали благодійні турніри. Зокрема, зараз маємо нагоду спостерігати за грою футболістів з міста Броди та села Бугаївка Радивилівської громади. Паралельно у приміщенні спортивного залу відбувалися волейбольні змагання жіночих та чоловічих команд.
У підсумку володарем Кубка з нагоди відзначення Дня українського спортовця стала чоловіча волейбольна команда «Єдність» з міста Броди.
Слава Україні, героям слава! Чекаємо всі перемоги, віддаємо все, що можна. Всім нам миру, всього самого кращого.
Також з нагоди Дня українського спортовця на території стадіону «Ювілейний» відбувся ряд спортивних заходів.
А привід для святкування є. Адже 85 років тому в нашому місті в ці дні було проведено перше повітове спортове свято під назвою День українського спортовця. В програму тодішнього свята входили перегони наколесників, відбиванки серед команд чоловіків і жінок, змагання копаного м'яча. Імпрезу розпочали перегонами наколесників на трасі Броди-Ясенів. В перегонах брало участь 9 наколісників. І тому, підтримуючи традиції минулого, ми, як і 85 років тому, розпочали наше святкування з велопробігу.
А ще цього дня від храму Святої Трійці стартував велопробіг у напрямку стадіону. У свою чергу спортовці з легкоатлетики також продемонстрували свої сили та показали свої вміння. Загалом на цьому заході вдалося зібрати 4100 гривень. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Андрій Грач, Василина Куть, Володимир Дерейко, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал Броди online.